Терміново бомба в ціль. Росіяни потрапили у засідку ЗСУ. Наші зірвали джекпот. Еліта армії Кремля розбита. Ворог втратив найкращі сили. Москва нервує. Повітря і фронт України заряджені на люту помсту. Почалося. Загадкова зброя вривається. Її випробують у бою вперше. Полігони напоготові. Наші змогли. Перевернули хід подій. Армійські виробничі потужності такими ще не були. Хаймарси відпрацювали. Донбас від цього погас. До ЗСУ суне підкріплення, противник принишк. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Це тріумф ЗСУ. Ворожа еліта посипалася в одну мить. Наші завдали розгромного удару. Сила помсти спрацювала на повну. Топові військові Кремля закінчилися. У Путіна більше немає спецназу. Українські оборонці змусили Москву здригнутися. Нарешті це була військова гордість, і вона пішла в небуття. Провал року. Диктатор постав перед вибором. Чи зможе він підняти залишки свого режиму, чи настав час прощатися із втраченими підрозділами? Про це вже за мить.
Понад 3000 кілометрів. Саме таку протяжність сьогодні має лінія фронту між Україною та Росією. З них майже 1000 – це зона активних бойових дій. Сотні кілометрів, де українські захисники щодня ламають хребет армії, яка колись називалась другою у світі. І кожен метр цієї лінії – історія мужності, втрат і незламної волі. На цьому рубежі згорають не лише колони техніки та піхота, а й військова еліта Росії. За час повномасштабного вторгнення українські бійці знищили десятки спецназівців із елітних підрозділів «Сенеж» та «Кубинка». Тих, кого у самій РФ називають елітою еліти.
Втрати таких бійців особливо болючі для Росії. Кожен із них – це не рядовий солдат, а фахівець, який пройшов багаторічну підготовку. Підготовка одного такого офіцера займає роки та потребує значних ресурсів.
Нещодавно у відкритий доступ вийшов документальний фільм про ліквідацію диверсійно-розвідувальної групи Центру спеціального призначення «Сенеж», що діяла на Чернігівщині. Ця операція стала однією з найрезультативніших з початку повномасштабної війни. Українські розвідники 54-го окремого розвідувального батальйону спільно з прикордонниками 105-го загону імені князя Володимира Великого знищили 6 офіцерів противника. Було захоплено тіла ліквідованих, зброю та спорядження.
Сеніш працює вони заходять на територію України із GoPro-камерами ввімкненими, і всю свою роботу вони фіксують. Роботу, якщо це можна так назвати, вбивства, диверсії, це фактично терор. І вони перше показують це своїм, можливо, командирам, начальникам, щоб прозвітувати, так, по-перше. А по-друге, цю історію всю викладають в інтернет і таким чином щоб залякати людей. І є ролики під назвою «Как я провел этим летом». От, і на цих роликах прям такі нарізки вбивств українців, українських військових, українських цивільних.
Центри Сенеж та Кубинка – ключові підрозділи Сил спеціальних операцій РФ, підпорядковані безпосередньо Генштабу. Саме туди відбирають найкращих із найкращих, тих, хто повинен виконувати найскладніші, приховані та небезпечні місії. Їх тренують за західними методиками і використовують в операціях за межами країни, від України до Африки. Але в Україні навіть така еліта виявилася безсилою. Ті, кого в Москві називають невидимими бійцями, стають видимими на українських полях.
Держи, стоит, иди сюда. Сейчас, сейчас. Я держу, держу. Держу, уходи. Давай, 3, 4.
За даними проєкту «Хочу жити», за час війни Україна ліквідувала щонайменше 58 бійців із російських сил спеціальних операцій, ГРУ та ФСБ. Для армії ворога це не просто втрати, це удар по кадровому ядру, по тих, хто мав вести розвідку, координувати операцію та готувати нові диверсії. І поки російська пропаганда продовжує розповідати про високоточну зброю та професіоналізм армії, реальність зовсім інша. На фронті довжиною понад 3000 кілометрів Україна не лише тримає оборону, а й методично знищує тих, кого Кремль вважає недоторканими. І скільки б ерефія не вела цю агресію, сили оборони даватимуть одну й ту ж відповідь: чужий на українській землі живим не залишиться.
Оце так прорив. Україна готує небо і фронт до удару. Шведські винищувачі «Гріпен» вриваються із небаченим азартом. Легендарні американські вертольоти прибувають. Програма «Пьорл» стартує, і план Зеленського про 50% фронту під українським контролем стає все більш реальним. Бойова міць ЗСУ виходить на новий рівень. Ворог затамував подих. Зворотній відлік розпочато. Невже на носі удари, від яких і в Путіна запаморочиться в голові? Відповідь на це питання у сюжеті далі.
Україна готується розривати небо. Швеція та Україна підписали угоду про співпрацю у сфері розвитку повітряних можливостей.
Great. Great.
Это многолетнее сотрудничество и многолетняя перспектива пополнения наших ВС ВСУ современными высокотехнологичными истребителями.
Але що найважливіше, це дає змогу отримати до 150 бойових літаків «Гріпен» вже наступного року.
Можно сказать, прямой конкурент, серьезный конкурент последней модернизации американского F-16. И получение этих самолетов – это разительно качественное обновление наших воздушных сил Вооруженных сил Украины. То количество Saab Gripen, на которые мы рассчитываем, 100-150 единиц, это как раз достаточное количество для пополнения наших ВС ВСУ. С другой стороны, это не краткосрочная и даже не среднесрочная перспектива.
А от міністр оборони Бельгії заявив, що країна зможе надати Україні винищувачі F-16, але також не раніше наступного року.
Поэтому то, что мы будем получать в дальнейшем от наших партнеров, это то, что было обещано. Они проводят обслуживание, ремонт этих всех самолетов, проводят там, соответственно, проверки на местах о готовности к передаче Украине этих воздушных средств, и в дальнейшем будет это передаваться. Но, опять-таки, это не суперсовременная техника.
Тепер на заміну старим гелікоптерам прийдуть нові. Офіційно Україна розпочала закупівлю ударних і транспортних гелікоптерів від легендарної американської компанії Bell.
Речь идет о вертолетах Bell модификации Viper и Venom. Эти вертолеты как раз могут заменить более тяжелые вариации ударного советского Ми-24 и Ми-8, которые потребляют намного больше топлива, которые несут намного больше эксплуатационные затраты и которые, помимо всего прочего, обладают худшими характеристиками в вопросах перехвата воздушных целей.
Також Рютте заявив, що зброя на кілька мільярдів доларів для українських військових вже відправлена зі США за кошти союзників.
В целом до конца 2025 года, ну, выделено, по крайней мере, предварительно было, объем возможных поставок по контрактам и закупкам на 10 миллиардов долларов. Поэтому в целом это только пока что 1/5 часть от того, что мы можем получить. Объем довольно-таки неплохой. И главное, что этот процесс начался. Этот процесс пошел, и я думаю, что Дональд Трамп, он будет удовлетворен этим процессом, поскольку он бизнесмен.
Тим часом Володимир Зеленський повідомив, що до кінця року фронт має бути забезпечений українським озброєнням щонайменше на 50%. Така мета тепер стоїть перед оборонною промисловістю. Але чи реально це?
Если мы хотим выйти на такие объемы, о которых говорит президент Украины, то должны приниматься соответствующие законодательные акты для поддержания оборонно-промышленного комплекса. Иначе просто эти цифры будут нереализуемы, а это для нас очень важно.
У пріоритеті президента також зустрічі з європейськими лідерами, підготовка нових оборонних домовленостей і посилення бойової авіації.
Україна не перестає вражати. У Кремлі намагаються уявити, що це їм ввижається. Втім, ні, розгром сил ворога ось-ось відбудеться наяву. Наші ж на поготові. Зброя виробляється конвеєром. Морські дрони, далекобійні ракети і артилерійські установки. І це ще далеко не весь перелік того, що прямо у цю мить вибиває землю з-під ніг противника. Українському ВПК аплодує світ. Які ще рішучі кроки ось-ось може зробити Київ? Про це розкажемо в матеріалі далі.
Український ВПК нарощує оберти. Україна стає світовим лідером у виробництві зброї.
Європа має допомогти Україні стати сталевим дикобразом, якого не зможе здолати жоден агресор.
Служба безпеки України продемонструвала нові морські безпілотники Sea Baby, які вже пройшли випробування у бою. Оновлені беки здатні проходити понад 1500 кілометрів і нести до 2 тонн вантажу. Представлено дві версії: одна з кулеметною установкою та системою автозахоплення розпізнавання цілей, друга – морська платформа «Град» з 10 зарядами РСЗВ.
Наші дрони змінили розклад сил на Чорному морі та довели свою результативність. Нове покоління Sea Baby ще ефективніше, тому робота з очищення Чорного моря від російського флоту продовжуватиметься і надалі.
Крім того, оновлені дрони мають посилені двигуни та сучасну систему навігації. Раніше, у червні 2025-го, нові моделі морських безпілотників використовувалися під час поразки Кримського мосту.
Мы заходили по суше, заходили по водному зеркалу, и в 2025 году мы зашли под водой. Было два удара, каждый из которых имел мощность в 1,1 тонны в тротиловом эквиваленте. Как следствие, серьезно пострадали его ключевые опоры, так называемые быки. По сути, мост сегодня функционирует в режиме не более 5 тонн, движутся грузовики. Никакой военной логистики враг там не осуществляет.
Союзники України не поспішають у питанні постачання далекобійних ракет, якими ЗСУ можуть знищувати законні військові об'єкти окупантів у глибокому російському тилу.
Історія в The Wall Street Journal про те, що США нібито схвалили використання Україною далекобійних ракет для ударів у глиб Росії – фейкові новини. США не мають відношення до цих ракет.
Київ, у свою чергу, зосередився на виробництві широкого асортименту власних далекобійних ракет та дронів, якими регулярно наносяться удари по території Росії.
Такого огня большого. Вообще кошмар. Заворачивается аж.
Обожаю это.
На сьогоднішній день Україна щомісяця виробляє десятки далекобійних ракет на кшталт довгого Нептуна та Фламінго, а також тисячі далекобійних та реактивних дронів.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Не забувають виробники зброї і про українську богиню війни Богдану. Цього року Україна стала світовим лідером у виробництві самохідних артилерійських установок.
Артилерія залишається королевою, а Україна опанувала виробництво гаубиць.
Незважаючи на роль FPV-дронів на лінії фронту, артилерія має кілька переваг перед безпілотниками. По-перше, дальність поразки. У Богдани цей показник дорівнює 45 кілометрам. Снаряди дешеві і невразливі до радіоперешкод, а також вкрай ефективні у боротьбі з ворожою піхотою.
Боевая часть. То есть это совершенно разные возможности поражения как личного состава, так и, соответственно, техники и, главное, пунктов постоянной временной дислокации противника. Если FPV-дрон работает по одинокой цели, то есть по конкретному военнослужащему оккупационной армии, то, соответственно, возможности САУ Богдана — это работа по площадям. То есть это то, что сдерживает так называемые мясные штурмы российских оккупантов.
Затяжна війна та тяжка оборона потребують швидких та ефективних рішень від українських військових інженерів. Поки російські окупанти продовжують мріяти про демілітаризацію, Україна поступово стає найбільшою кузнею зброї в світі.
Сенсація: Хаймарс уперше показав усю свою потужність удару. Ці кадри розгрому окупантів на Донбасі приголомшують. Колони ворога знищено, їхні сили буквально розсипаються на очах. Наші завдали стратегічного удару. Режим безжальної м'ясорубки увімкнено. І це ще не все. Справжнє пекло тільки починається. На поле бою виходить новий смертоносний велетень. Коли він працює, Добропілля замовкає в очікуванні феєрії. Хто цей страшний звір і як він прямо зараз змінює хід бою? Всі подробиці далі у сюжеті.
Він швидко дістається до вогневої позиції, вже за лічені секунди готовий завдати смертоносний удар.
Про їхню роботу всі чули, ми не раз бачили відео, власне, яскравих влучань. Саме ця техніка свого часу під час контрнаступу допомагала нам знищувати росіян як на Харківщині, так і на Херсонщині. Це хаймерси, легендарні вже хаймерси. Нині вони працюють тут, на Донеччині, і розбивають ворожі тили.
Це унікальні кадри. За 3 роки повномасштабного вторгнення роботу хаймарсів майже ніхто ніколи не знімав. Та й так близько біля таких американських систем залпового вогню ніхто не стояв. Натомість від роботи хаймарса у ворога добряче підгорає. Шансів вижити від його удару майже нульові. Та сьогодні американська система залпового вогню працюватиме по ворожій колоні. Росіяни сунули на Добропільський напрямок важкою технікою. Екіпаж вже готовий завдати удар. Аж раптом команда «Відбій». Хаймарс швидко покидає поле. Стояти ось так вкрай небезпечно. На таку ціль ворог не пошкодує і «Іскандера». Після невеличкої паузи екіпаж отримує нові координати і знову на вогневу позицію. Ось, власне, вони відпрацювали Хаймерса, його вже не видно. Це така димова завіса, а ракета полетіла на голови окупантів. Ворожа колона починає палати, а екіпаж Хаймарса мчить на перезарядку. Більшість Хаймарс називають жартома фронтовою примарою. Він швидко відпрацьовує і хутко зникає. Цей екіпаж не спить уже з 4-ї ранку. Перезарядка, удар і знову все по колу.
Та мені і нравиться пускати, ще коли кажуть, що попав, то взагалі красота.
Сьогодні попав?
Попав. Ну, там не тільки піхота, і техніка, все. Наприклад, колона йде і відповідно.
17 броньованих машин, танк та ще піхота на мотоциклах. Росіяни вперто лізуть на Добропільський напрямок. Одночасно їх зупиняють і хаймарси, і дронарі, і ще одна американська система залпового вогню. Майже як «Хаймарс», але на гусениці і трішки старша за нього. Ця РСЗВ – розробка ще 80-х років, але попри свій вік вона маневрена і її влучності позаздрить будь-яка інша реактивна система. Тож і цілі у МЛРС особливі.
Гармати були, були пункти управління, були пункти БПЛА, була піхота, були бліндажі, були споруди.
За М270 ворог теж полює, як і за «Хаймарсом». МЛРС може бити не лише ракетами калібру 227 мм, але й відправляти до ворога набагато потужніші, приміром, «Атакамси». Вони б'ють на кілька сотень кілометрів.
Вони були, ми ними працювали і доволі часто працювали.
По цілям не скажу вам, це питання до командування. Ну, вони набагато ефективніші, тому що можна вражати ціль на території противника, бо дальність набагато збільшена. Плюс їх важче збити і заглушити тим самим ребом.
Ці екіпажі рідко хто бачить, але вони завжди працюють на найгарячіших напрямках. Випущені ракети з «Хаймарсів» і М270 – один з найболючіших ударів по ворогу. І доки партнери безперебійно з ракетами допомагають, ці РСЗВ без діла ніколи не стоять.
Дуже швидко все робиться. На смерчі треба минут 20-25, тут хвилин 5 і вже виконується робота, вже ракета летить по ворогу.
Самі ж бійці кажуть, поява таких реактивних систем залпового вогню добряче вплинули на хід бойових дій. Спокійно відчувати себе ворог не може ані біля лінії зіткнення, ані в глибокому тилу. Прилетіти може будь-куди. Головне – дальність ракет.
Самі дальні там вроді 500 кілометрів, але нам їх не дають.
А хотілося б?
Ну так, да, то можна до Москви доставати. Звісно, хотілося б.
Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Небачена мобілізація союзників. Британські війська вирушають в Україну, і це серйозно змінює баланс сил. Лондон дав потужний імпульс. Боєприпаси вже на фронті, підкріплення прибуває ударними хвилями. Українські війська готуються розгромити ворога, а кремлівські найманці не встигають реагувати. Захід стежить за Москвою пильним оком, а план по остаточному обмеженню можливостей Кремля уже набирає обертів. Усі подробиці про це далі.
Лондон уже готується до можливого розгортання військ в Україні у разі досягнення мирної угоди між Києвом та Москвою. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Хілі. Також повідомляється, що Велика Британія готова виділити понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів. В еквіваленті на українські гривні ця сума становить більше 5,5 мільярдів гривень на можливе розміщення своїх військ в Україні.
В первую очередь это надо демонстрация того, что эти страны готовы содействовать миру, но я думаю, что пока ощущение, что это больше на словах, чем на деле, потому что если вспомним изначально, про что говорил Эммануэль Макрон, про что говорила Франция, что вести войска, и вообще даже была идея, это будет во время полномасштабной войны, но для того, чтобы помочь украинской армии не отвлекаться на те участки, где боевых действий не происходит, это имеется в виду граница с Приднестровьем и граница с Республикой Беларусь, что вот туда заходят войска, это будет представлено как непосредственное участие стран Европы в войне.
Хілі розповів про зусилля Великої Британії та Франції щодо формування коаліції рішучих, що складається з 30 країн, яка в майбутньому готується розгорнути сили на території України.
Но что касается
Принципа, который обещали европейцы с самого начала, это давать Украине as much as necessary for as long as necessary, то есть сколько нужно и сколько надо будет, то есть и сколько времени надо будет. Вот это, к сожалению, как печально известно и очевидно для украинцев, это не сбылось. И самое печальное в этой истории по поводу потенциальной этой вооруженной группы, ну, миротворцев или то, что в Европе называют как-то сапоги на месте, то есть на территории, к сожалению, это следует тем же принципам. То есть они много обещают, это прекрасно звучит.
У Британії переконані, що відправлені в Україну сили допоможуть забезпечити безпеку повітряного та морського простору країни. План британського міністра передбачає підготовку військових для участі у багатонаціональних силах, які забезпечують безпеку українських кордонів. Однак це можливо тільки якщо Росія погодиться припинити повномасштабну війну.
Когда Макрон, Кир Стармер встретились в Лондоне еще в августе, чтобы собрать, извините, был в сентябре, чтобы собирать это максимальное количество союзников, в преамбуле этого договора, этого соглашения, этой инициативы было вставлено очень лукавые и очень опасные слова. То есть помочь это либо конкретными вооруженными силами на месте, либо какой-то другой материальной помощи. И вот это либо, к сожалению, позволяет большинство этих европейских партнеров выразить, безусловно, поддержку Украине это в ее борьбе, но конкретно, что касается войск, что касается военной помощи в виде вмешательства в конфликте, это, к сожалению, позволяет им просто это не исполнять.
Окрім післявоєнного планування допомоги українцям, Британія допомагає нашій країні і зараз. Тільки цього року заявлено, що британці направили рекордну допомогу у розмірі 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів. А також разом із США Велика Британія виявила лідерство в координації ширшої групи країн, які надають Києву зброю та фінансову підтримку. У вересні 2025 року Велика Британія надала Україні військову допомогу на суму понад 1,3 мільярдів доларів. Ці гроші були виділені з заморожених російських активів. В уряді країни зазначили, що це дозволило поставити сотні тисяч артилерійських боєприпасів, сотні ракет протиповітряної оборони, запасні частини та укласти нові контракти на технічне обслуговування та ремонт обладнання та транспортних засобів.
Британия, которая прекрасно понимает, что после выхода из Европейского Союза ей надо что-то такое, что позволит ей вернуться в глобальную игру. И вот, по сути, то, что она помогает Украине, это возвращает Великобританию в список глобальных игроков, что она хочет. И поэтому здесь вот это даже элементарно то, что они более демонстративно снимают ограничения на использование своего вооружения и предоставляют его Украине, это тоже, как мне кажется, аргумент в пользу возрастания роли Британии в вот этой мировой политике, и что победа Украины в этой войне, это будет не только победа Украины, но это будет победа также и Великобритании, и что Британия прекрасно понимает.
Цієї п'ятниці, 24 жовтня, в столиці Великої Британії Лондоні відбудеться зустріч коаліції рішучих. Попередньо до неї приєднається і президент України Володимир Зеленський.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!